Доброго дня. Е, Інформація про проведений двадцять восьмого липня цього року День активного донату. Він був проведений е, членами Ради е, волонтерів за допомогою, за підтримкою багатьох організацій, установ нашого міста. Спочатку би хотів сказати про результат цього дня, тобто було зібрано сто двадцять вісім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень, які згідно рішення Ради волонтерів будуть спрямовані на виготовлення морського дрона для кам'янчан, які е, служать в З С У на території Херсонської області і саме такого дрона потребують. Також я хотів би е, подякувати тим організаціям, е, приватним особам, завдяки якому, яким цей день доната відбувається вже не перший раз в нашому місті і відбувається ну, доволі ефективно. Хотів би перечислити ці організації. Це Це Ка Ем «Розмай», це військовий оркестр сто сорок третього об'єднаного навчального тренувального центру «Поділля», військовий диригент майор Андрій Жарій. Це начальник клубу Ен Те Це «Поділля» капітан Петро Підлісний та солістка військового оркестру Лілія Харковлюк. Хотів би окремо відмітити це приватне підприємство, яке постійно надає нам просто безцінну допомогу. Це мережа закладів швидкого харчування «Диканька». Валентина Григорівна, всі, хто знають, всі, хто знає Валентину Григорівну, всі, хто знають Романа, хотів би, щоб ви брали з них приклад. Ці люди кожного дня активного донату печуть смаколики, які за донати купляють кам'янчани, і ми завдяки їм завжди, я думаю, що подвоюємо суму зібрану, зібрану в загальному. Також я хотів би подякувати е, членам, е, гравцям мотобольної команди «Поділля», їхня допомога була неоціненна. Також молодіжній раді, сподіваюся, і на подальшу співпрацю, на більш активну участь. Е, наші постійні партнери – це івент-агенція «Рудий кіт», е, також е, люди, на яких часто тримається технічна сторона цієї справи, це учасники проєкту «Дронороби», керівник Сергій Федоров, тому що в подальшому реалізація саме цього проєкту, технічна реалізація буде відбуватися, вони будуть її проводити. Також хотів би подякувати приватним особам, які завжди нам допомагають. Це Валерій Свирида, Зоя Білецька, яка є Також, також психологом, яка постійно працює з військовими та членами їхніх родин. Ще одна організація, яка постійно приймає участь, це Центр розвитку Стархаус. Цього разу вони також з нами і також неоцінена їхня участь. І подяка викладачам та студентам Харківського національного університету внутрішніх справ. Вони також не один раз приймають участь, допомагають, горять за цю спільну справу. Тому честь їм і хвала. Дякуємо всім, хто долучився. Стосовно результату, тобто виготовлення дрона, бо на це потрібен певний час і на закупівлю запчастин, і на сам, саму збірку. Я думаю, що ми повідомимо, звичайно, про це в окремому відео, в окремій інформації. Дякую всім.